Вчора під час того, як ми йшли до губернатора на прийом, коли відбулася сутичка ну, між міліціонерами і людьми, то під цей час була кинута граната, яка розірвалася в мене між ногами. І я бачив чітко, ну, на вчорашній день я розумів, що граната була кинута з боку міліціонерів. Я не знаю, хто її кидав, але ж я бачив, що вона з того боку. Я розмовляв з начальником УВД Олександром Григоровичем. Він мені вчора сказав, і я йому повірив, що не було ніяких спецзасобів у робітників міліції. Але ж сьогодні, вивчивши ситуацію, і я розмовляв з операторами, і на двох зйомках видно, що все ж таки граната летіла з боку робітників міліції. Тому я знову ж таки звертаюся і через телебачення звертаюся до Михайла Олександра Григоровича, щоб він все ж таки розібрався, звідки летіла граната.